Комунальна власність, яка роками стоїть пусткою, перетвориться на житло для В П О. Це пілотний благодійний проєкт. До кінця року на Дніпропетровщині мають завершити капітальний ремонт тридцяти приміщень, а заселення відбудеться вже після умеблювання. Про все докладніше далі.
Будівельники з однієї стіни зчищають стару фарбу, а іншу вже вирівнюють.
Оздоблення стін буде виконано, це буде декоративна штукатурка. Стелі в нас будуть натяжні стелі. Підлоги ми повністю, як ви бачите, зараз демонтуємо.
Це один з об'єктів, який благодійники перетворюють на житло для переселенців. Приміщення багато років стояло пусткою, а зараз з нього хочуть зробити трикімнатну квартиру на сімдесят шість квадратних метрів. Перепланування затверджене, уже замінили вікна, незабаром проведуть новий водогін та систему електропостачання. А ще спроєктували окремий вхід.
Запланували демонтувати ось ці металеві решетування, встановити тут, виконати з цегля-, цегляну кладку стін з цегли, встановити вікно і утеплені вхідні двері. Також тут додатково буде виконано бетонні сходи.
Комунальний фонд Кривого Рогу, який можна облаштувати у житловий, один з головних принципів пілотного проєкту «Карітас».
В наступному році ще тринадцять плануємо приміщень під цю програму. Ми всі квартири будемо заселяти сім родин. В інші, по іншим програмам, коли буде відбудована і реконструйована будівля, там тридцять дев'ять. Потім у нас ще по програмі співпраці з О Ф С І ще добудова будинку, який налічує близько вісімдесяти шести квартир. Тобто ми вважаємо, що десь по двісті родин за певний період часу можуть отримати нам житло.
У Кривому Розі лише офіційно зареєстровані вісімдесят вісім тисяч переселенців. Потреба у житлі вкрай гостра, не приховують чиновники. Приміром, у Довгинківському районі тридцять сім родин без даху над головою.
Саме це один із об'єктів, який був, в якому був зроблений ремонт за підтримки Карітас Кривий Ріг в співпраці з містом Кривим Рогом. Також в нашому районі є ще одна квартира, яка зараз ремонтується і йде до завершення. Ще залишилось меблювання цих квартир і будемо заселяти. Умова заселення – це сто відсотків оплата комунальних платежів.
Це одна з перших квартир, яку здали в експлуатацію.
Тут були старі дерев'яні підлоги на лагах. Зайти в цю кімнату взагалі не було можливим. Ми повністю демонтували старі лаги, виконали Підготовку, щебневу підготовку, встановили нові лаги, дерев'яну підлогу і зверху вже встановили покриття.
Понад місяць тому підрядники провели тут капітальний ремонт. Замінили все від підлоги і до стелі, комунікації та проводку. У ванній кімнаті вже встановлена душова кабіна, умивальник та санвузол. Є водонагрівач, нова система опалення, поставлені сучасні панелі. Меблі завезуть у листопаді.
На одну житлову кімнату мінімум два спальних ліжка. Це е, тумби, шафи. Також додатково ми облаштовуємо кухонними меблями, е, тумби, е, стільниці, е, кухонний стіл і чотири обов'язково стільця. І також додатково наш донор виконує постачання електротехніки.
Цьогоріч на Дніпропетровщині тридцять об'єктів комунальної власності з нежитлових волонтери облаштують у житлові. Стільки само приміщень планують зробити і в прийдешньому дві тисячі двадцять шостому. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.